Щоб ми могли заохочувати один одного, що має бути між нами? Відносини, зв'язок, що ще має бути? Бажання, <laughs> спільне діло. Ну, воно дуже схоже, як до перформансу. Добрі діла мають бути. Тобто доброта один до одного має бути. Уважність один до одного. Регулярні зібрання мають бути? Ну, якась домовленість до процесу постійно. Посвячення один одному має бути? Якщо ми один, ну, вони, євреї, один одному не посвятять себе, то як вони будуть заохочувати один одного? Нащо мені когось заохочувати, якщо мені, ну, типу, до лампочки людину? Правильно? Кому треба заохочення? Тому, хто заохочує, чи тому, кого заохочують? Але більше тому, кого заохочують. Тобто ти допомагаєш. Допомагати потрібно тому, хто потребує допомоги.